тридцять років на сцені молодіжного театру. Олексій Биш, актор молодіжного театру, розпочав свою роботу у Чернігові в дев'яносто четвертому році. Сюди його запросив Геннадій Касьянов, та Олексій познайомився з самим театром за рік до того, як почав тут грати.
Заочно мені про цей театр наш молодіжний розповідала моя майстриня з майстерності актора Зоя Федорівна Селенкова. Незабутня майстриня, багато вона мені дала і багатьом своїм учням. І дехто з них тут працює також, які закінчили раніше. От вона й розповідала, що тут народився новий театр в вісімдесят п'ятому році, основою якого, ну, трупи якого стали її випускники. А потім я приїхав до Нателли Абелєвої, актриси театру Шевченка, ми навчалися разом. М, Приїхав сюди і такий цікавий момент. Вона каже: Олексію, підемо до чудового театру, до молодіжного. Ну, я кажу, на виставу, давай підемо, але квитки було не дістать. Це був дев'яносто третій рік. Не дістать, і мама, народна артистка України, незабутня Алла Васильівна Абелєва, зателефонувала сюди до театру, і нас посадили на стільчики. Як зараз пам'ятаю, ось тут. Молодих, юних. Я подивився на цей зал і подумав, якийсь коридор, сцена маленька, ну як тут театр? Але коли я побачив виставу «Реквієм», за хвилину, яка почалась, стіни розширилися, вийшла трупа акторська, мені здавалося, що тут багато акторів. А з іншого боку я подумав, як люблять цей театр глядачі, і, мабуть, мене не візьмуть сюди, штат заповнений, і я поїхав.
Поїхав Олексій до Львова у театр української армії, актори якого брали участь у грудневих вечорах молодіжного. Туди ж приїздить і Геннадій Касьянов з виставами театру.
Мене з ним познайомили, і мій товариш, артист, друг Вадим Тадор, каже: Геннадій Сергійович, беріть хлопця. Ми ходили по Львову з Геннадієм Сергійовичем, він знову і знову безперестанно розповідав про свій дім, про наш дім, про цей. І запросив мене. І я приїхав. Хоча у Львові всі казали, ви міняєте Львів на Чернігів. Я кажу, я їду до хорошого театру, до хорошого режисера, і я щасливий. Це такі ролі він мені подарував неочікувані. Вождь Бромден, політ над гніздом зозулі, князь Барсануф, крихітка Цахес, Шариков, Поліграф Поліграфович, собаче серце, Брандмейстер Бітті, чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, І остання його робота для мене знакова, я зіграв в ній «Бравий вояка Швейк», сім ролей.
першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року чернігівський глядач дізнався про Олексія. Це була його перша вистава «Над прірвою в житті» у молодіжному, де він зіграв три ролі. За роки роботи у театрі в Олексія були й моменти покинути колектив та перейти працювати до інших театрів.
Мої особисті думки і те, що казали за стінами театру. Мене хотів бачити на своїй сцені головний режисер, народний артист Володимир Григорович Грипич у театрі Шевченка. Декілька разів навіть мене туди вже влаштовували на роботу, і я репетирував, от, але я повертався сюди. Потім ще думав сам іти в якісь інші театри, потім зовсім передумав, що через роки і залишався тут, і грав майже в кожній виставі нашого репертуару. Вранці репетиція, ввечері вистава, сьогодні в маленькій ролі, завтра в головній, післязавтра в середній. Так йшли роки.
Режисерська робота Олексія Биша «Квартет на двох» у співпраці з Ніжинським театром отримала відзнаку у конкурсі «Мельпомена Таврії» за кращий акторський ансамбль. Сотні зіграних ролей у театрі, десятки режисерських робіт, ролі в кіно та серіалах. На цьому актор не зупиняється, а продовжує служити Мельпомені у стінах молодіжного театру.
Дай Боже, щоб наш театр жив, щоб він не вмирав, щоб він тримав той дух, ту атмосферу, яку заклав Геннадій Сергійович Касьянов. Бо це, це великий дарунок мати такий театр, в якому багато хто заздрить. І, і тому репертуару, який був. Я думаю, що все повернеться на ті е, рейки, які поїзд іде. І сьогодні така вистава, завтра класична, післязавтра модернова. Там це, це дуже важливо. В будь-якому жанрі грати актором це дуже розвиває, дуже підіймає акторський хист і виховує актора.